Вас вітає агенція нерухомості Rich Home. Мене звати Оля, і сьогодні ми на перегляді однокімнатної квартири у житловому комплексі «Кришталеві джерела» за адресою Метрологічна, двадцять три. Квартира із дизайнерським ремонтом, укомплектована новими меблями і сучасною побутовою технікою. На кухні двокамерний холодильник, посудомийна машина, є фільтр на воду. У кімнаті є робоче місце, де стіл із регулюванням висоти. Маємо вихід на засклений балкон. Великі панорамні вікна виходять у двір та на ліс і дають багато світла. Диван розкладний, також є вмісна шафа-купе. Сумісний санвузол із новою сантехнікою, де дуже простора душова кабіна. Також є бойлер. У коридорі зліва від входу маємо гардеробну і місце для зберігання побутових приладів. Це окреме приміщення розташоване за дзеркальними розсувними дверима. До зустрічі на перегляді!